Індикатор того, що ваша собака вас любить, вважає вас лідером вашої сім'ї і зграї, є те, що коли ви, наприклад, гуляєте з собакою без повідка, вона обов'язково дивиться на вас, да, де ви є. От дивіться, мій ретривер зараз гуляє, він боковим поглядом точно знає, де я є. Да, він, бачите, от зараз раз повернувся на мене, подивився. Тобто він, якщо я стою на місці, він не уходить далеко. Якщо я йду в якомусь напрямку, він йде в тому напрямку, куди ми йдемо. От зараз ми рухаємось вперед, він зараз побачить і піде вперед туди біжати. Але завжди буде повертатися через деякий проміжок часу, де я є. Це і є собача любов, повага, де собака сприймає мене як лідера і любить одночасно. Да? Тому що любов — це не про спати з собакою, цілуватися, хоча це можна, і я не забороняю, це нормально. Але любов — це про те, щоб собака з вами почувалася в безпеці, в комфорті, знала, що ви є головний сім'ї, щоб ви вирішували всі ці питання, щоб собака не захищала вас, не гавкала, не нападала на інших. І в такому випадку собаці дуже класно з вами, і вона нікуди не піде без вас, чужа людина її не забере, вона не піде з нею. Да? Ваша собака буде чемною по відношенню до інших людей, тому що вона чемна до вас. От, тому от такі є індикатори. Якщо у вас таке є, друзі,